Всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас Кентавра 244, це модель ВР без дробу. Це звичайна моделька з регульованою колією, і подивимось, що вона з себе представляє. Це трактор на 24 коні, має одноциліндровий ЗС 1115 двигун, 17,6 кВт потужності, він іде на пасовій, тобто ремньовій передачі. Тут іде посилена рама з поперечинами. Непогано, до речі, сотий швеллер, десь щось схоже стоїть і на шифенгах, тільки на шифенгах трішки ширша йде із виїмками. Значить, по резині. Резина у нас передня стоїть 6,14, задня резина у нас 7,5 на 20, тобто 20 радіус. Чим ця модель відрізняється, собственно, від ВР 10? Резина однакова, роздатка однакова, передній міст у нас тут кулачковий, без гідропідсилювача, теж такий самий стоїть. Але, як ви могли помітити, на ВР 10 моделях, по-перше, інший капот, по-друге, інше розташування, інша коробка. Тут у нас стоїть коробка досить потужна, нормальна, якісна, але її плюс в тому, що тут є регулювання колії. Бачите, на ВР 10 моделях колія зафіксована і вона складає всього-навсього метр. Тут можете виставити, передні колеса перекидаються метр, по-моєму, 96 і метр 5, а задні колеса у вас можуть розсовуватись до метр 30. Тобто ви можете поставити метр 20 колію. І це перевага саме цієї моделі. Крила на цих моделях йдуть вже нового зразка, тобто вони широкі, повністю перекривають усе колесо заднє, і вони отакої дугообразної форми. По навісній системі. Значить, навіска тут трьохточкова, звичайний циліндр, 425 кг підіймає ваги, є причепний механізм, він йде на бистросйомах на двох товстих пальцях, шестишліцевий вал. Значить, гідравліка працює в трьох режимах: вгору примусово, вниз під своєю вагою та плаваючий режим. Шкіф у нас з правої сторони, на передній частині розташований генератор. Він, до речі, від ВР 10 моделі розташований в правильному місці під капотом, і він, в принципі, не боїться нічого. Ось бачимо. Тому що на ВР 10 моделях навіщо, але це факт, вони перенесли їх на нижню частину, от сюди. Хоча цього не варто робити. Ось приклад, як це варто було б зробити. Значить, по капоту, по освітленню. Капот тут стандартний кентаврівський, освітлення галогенки, є поворотники, стопорі, все працює, трактори ці реєструються і можна поставити на облік. Зборка це 24-го року. Бачимо, що передній привод у нас, тобто повний привід, буде вмикатися через кардан. Він йде на крестовіна, на роздатку передню. Кліренс у такого трактора 26 см, це не багато, не мало, під окучування картошки, в принципі, вистачає. Значить, На ВР моделях у нас іде передачі 3 вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Важель буває прямий, буває за таким от зміщеним центром. Місця, чесно вам скажу, на платформі дуже багато. Тобто можете побачити, що платформа досить велика, коробка тут масивна і, в принципі, можна відрегулювати, і навіть там зі зростом 2 метри спокійно будете собі почувати на такому тракторі. Ще мене радує, що на цих моделях вже в базовій комплектації почали робити, по-перше, ручне гальмо, по-друге, нормально поставили ручний газ. І, опять же, порівняно з VR10 моделлю, от чисто зрозумійте, ручник стоїть під праву руку, як в автомобілі. На VR10 чомусь він стоїть отут. Прям отут. Непонятно, але це факт. Отакий тракторець на сьогоднішній день коштує 3240 доларів. Він 4х4, одноциліндровий, 24 коні має. Гарантія 2 роки, доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Для заявки можете зайти на наш сайт або написати і подзвонити поза номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, з вами була компанія «МОТТОР Україна».